Тікай отсюда, блядь. Тікай, сука, блядь. Тікай, тікай, сука.
Не чіпай його! Не чіпай його!
Так я снимаю, что вы стоите нахуй, что?
Я обійшов навколо кущів, щоб вибрати кращий ракурс, і навів різкість, і одразу відчув, що ззаду мене хтось схопив за шию, почав душити. Я не знаю, чи він хотів пошкодити мені камеру, чи вибити її з рук.
Ми саме тому прийшли під стіни обласної нашої міліції, щоб шляхом тиску, я інакше це не назву, журналістського солідарного тиску, заставити, примусити, правильно кваліфікувати, притягнути всіх до відповідальності. Правильно було сказано, що частина два сто сімдесят першої статті передбачає діяння групи осіб, а там була чітка група осіб з керівником, який віддавав накази.